Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. А ну давайте я вам покажу, яка погода. Не буду двері відкривати, бо я вже закрила. Зараз отут жалюзу опущу. Та ну, можу й відкрити трохи. Дуже вже жарко. Дуже вже жарко, вже 28. Зараз відео вам сніму і все позакриваю, позашторюю. Ото так. Бо дуже жарка погода. Сходила сьогодні за продуктами, думала, чи йти, чи не йти. Думаю, ну ладно, вже піду, вам же ж познімаю, вам же ж цікаво, що дають, особливо матрьошкам. Ой, матрьошки, хуйошки. Вам же ж так цікаво, ви ж все думаєте, що вже тут у Фінляндії все закінчиться, нічого давати не будуть, да? Та ні, та ні, матрьошки. Бачите, це той столик, де в мене стояли квіти. Отам вони стояли, квітів немає. Хто здогадався з моїх дівчат, хорошо, а для матрьошків казати не буду. Чого це в мене там нема квітів? Вони на курорті в мене, скажу так, на курорті. Ну, давайте, отакі піонії взяла собі, оце у нас давали, отакі піонії взяла. От. І отакі троянди, але ці троянди не давали в нас. Це як я пішла вже, отоварилася і вже пішла, йшла мимо, називається так, Säästöpankki, зберігательний банк, де можна, накопительний банк, де гроші можна класти. І там дівчата поздравляли із святом. Juhannuspäivä буде отут накануні, вже в п'ятницю буде Aatonpäivä, як би це сказати по-нашому, день перед святом, а тоді субота, неділя і понедільник, понеділок. От зараз я вам даже по календарю покажу. Ось дивіться. Ось. Ось субота, неділя і понеділок. Це ще буде свято. І понеділок. 3 дні, 3 дні буде свято. І там оце роздавали отакі троянди білі, і я взяла. Вони були дуже здорові, я одрізала, і вони були такі, знаєте, то пластмасові, як тонесенькі стаканчики, там водичка, туди були заставлені. Ну, я ж прийшла додому і поставила у водичку. І піонії, ой, я люблю піонії. І там же отож у тому банкі давали, оце ж, бачите, написано Oma säästöpankki. Це значить зберігательний банк. Давали по бутилочці водички. Обикновенна вода, воду вип'ю, бутилочка здається. Ой, вирвалося. Тоді далі. Отака ручка, отаку ручку давали, але не просто ручку давали. Там треба було заповнити, ще виграш буде, розіграш, можна щось розіграють. І отака штука, оце, що, знаєте, ключі вішать на шию. Ну, я не буду на шию, я покладу їх, ті ключі у сумочку на ці вірьовочки. А це у нашій кормушки давали. Це мило. А ні. Крем. Käsinpesuneste. Ні, це для рук з кремом. Зараз почитаємо, що тут написано. Так, інгредієнти. Ну, коротше, це руки мить. Мить руки. Угу. То до 9 місяця 23-го року. Це крем мить руки давали, це у нас давали. І там ще оце ж у банку, як я оце ж оце все взяла, написала, троянди взяла, а дівчатка мені кажуть: "Заходьте всередину, там кава і торт". Я кажу: "Та мені не хочеться зараз торту, бо мені треба додому там випити таблетки свої їсти". Вона каже: "Нічого, а ви візьміть стаканчик і покладіть свій торт туди". Я взяла стаканчик і поклала тортик туди усередину, оцей салфеточку. З'їм тоді, зараз поставлю тепер його в холодильник. З'їм тоді, як пообідаю, вип'ю таблетки, які мені треба, і вип'ю з водичкою той тортик. Оце те, що у банку давали. Далі, оце дивіться, три масла взяла. Воно веганське, але воно дуже смачне масло, дуже смачне. Три штуки можна було брати, взяла. Тоді далі отакий джем. От в мене він був уже із малинки. Мені теж він нравиться. Отак на булочку або на творожок полить. Дуже хороший джем. Тоді шість отаких давали рисі фруті. Я їх не люблю, я вам казала, без лактози. От. Але хороший до 23-го. Але ж оцей джемік я люблю. Джемік я одріжу і покладу собі в холодильник. Тоді отакий невеличкий шматочок дали сиру. От бачите, він под... О, яка ціна була, дивіться. 35,90 за кіло, тут 102 грами на 3,66. Отакий малесенький шматочок сиру взяла. От. Тоді дали отаку ветчинку, дали таку ветчинку взяла. Тоді молоко. Взяла молоко.
По 21, по завтрашній день. Але ж я, знаєте, я вам не казала, я вже давно відказалась від молока. Я люблю молоко. Я люблю молоко. Я зараз би оце після обіду випила б чашку такого молока і випила, і з'їла б того торту. Але зараз я собі запретила пить молоко, бо щось воно мені на кишечник не дуже хорошо, там ото починаються булькання, вздувається все, ото такі там пуки-муки получаються. Ну, пробачте, ну не дуже мені хорошо. А я взяла його тому, що я зварю з нього того молочне. От молочне, да, буде хорошо. Ось отаке, бачите, це італійські такі рисинки. Оце можна зварити з нього молочне. Або бачите, ще отаке, такі ось маленькі штучки, італійське теж, да? Оце зварить отаке рисове молочне. От тоді буде дуже смачне. От. Або така малесенька, тонесенька лапшичка. Ну, ця лучше для супа, а молочне ото з того, мабуть, зварю. Це таке люблю. Тоді оце взяла такі сухарики. Оце ж я теж люблю, це з молочком би холодненьким. Та такі сухарики, ой, як смачно, але собі не дозволяю. Так, оце сойовий якийсь йогурт до 15.07 взяла сойовий йогурт із манго. Не знаю, який він, ну покуштую. Взяла чорного хліба, я тепер тільки чорний. Якщо їм, так тільки чорний, намазую таким маслом. От, і сиру зверху класти, або ветчинки, що хочете. Оце капуста така хороша, пекінська. З нею можна все, що хочете. І потушкувати її можна, і зварити з неї того борщу, що хочете. Оце 125 грам чернички такої, винограду пів кіла узяла. От. Оце такі конфетики, смаколики. Я люблю їх такі смаколики, вони такі добрі. От. Тоді взяла це естонське таке, бачите, до якого? Ну, давай. До 11 місяцю 24 року. Дві баночки взяла отакі яблучне пюре для маленьких діточок, а я його люблю. Оце соус такий взяла. От. Калакастики. Ну, 60 грамів, я не люблю його. Там, мабуть, соя в ньому, таке ото написано. Ну, взяла, взяла, хай постоїть. А оцей майонез сказали, що він дуже смачний майонез. Так я ото і взяла його, думаю, так, може, салату зроблю. У мене є крашанка одна, правда. Оце лучок отакий.
Зелененький, меленько-меленько поріжу, почикаю. Тільки зелені оці часті, оце отаке, так от розріжу, так меленько почикаю. Оту крашанку зварю, оце в майонезику добавлю, там ще сметанка є в мене, трошки сметанки добавлю. І сир у мене той, що я ото купляла сама. Він такий, потру на тюрочку, бо той, ну, а може і той, оцей може сир тільки покладу, хай він застине трошечки, поріжу тоді і буде смачно. Такий салатик собі зроблю на вечерю. І оце один кабачок такий дали, трошки підгулявший, ну нічого, що він підгулявший, помідорчики такі, я оце з нього зроблю, типа, ну і крички кабачкової. Морква в мене є, протушу ото оцей кабачок, помідорчики і добавлю моркви, цибульки і протушу хорошо, а тоді отак ото розімну ото, і буде смачне. От. Ну, тоді оце таке одне яблуко взяла. От. І оце один такий маленький нектаринчик взяла. Ну, оце і все. Ну, а що, більше ж і не треба. М'яса не стала брати. Було куряче м'ясо на гриль. Так ото, знаєте, така картинка на ньому, і так ото огонь горить. От таке дуже воно таке горюче, скажімо, дуже наперчене. Ну, на що я його буду брати? Хай беруть ті люди, які їдять таке. Я ж таке не їм. Я вам скільки раз сказала, я тільки таке все умірене, щоб мені воно не роздражало на кишечник, на желудок. Так що оце лучше такі фруктонези, оце таке молочне зварить собі. У мене суп є, я собі варила вчора, да? Угу. Супчик з тими, з фрикадельками варила, в мене є. Ось зараз поїм супу, а тоді отож вип'ю водички і з'їм той торт. А може, торт на вечір з'їм, не знаю. Подивлюсь тоді, ромашки заварю собі. А мінералка в мене є, я ось собі купляла мінералку. Холодненька мінералочка. От відкрила собі із вкусом апельсина, да? Апельсин? Ні, із вкусом малинки мінералочка. Хороша така. А що тут вам показати, що в мене в холодильнику? Та такого нічого й немає. Це каша гречана. На вечір треба доїсти, то там супа, це ж творожок. Оце я тепер, бачите, каву припс п'ю і додаю оце ж вівсяне молоко. Ну, оце ж я вчора чи позавчора купила ковбаску та сирок собі. Оце щось трошки половину не доїла. Ну, тут хороший срок годності, хай постоє. Ще два сирка є, оце така сметанка, я люблю таку, я беру її. О, така легенька, 12% всього. Оце салатик. І отож, бачите, тільки одна крашанка. Отож її одварю, ту крашанку, і хорошо, тут ще один огірець, огірок є. Отаке ото.
Небагацько, небагацько. Так що бувайте здорові, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчатка, моя нескорена ненька Україна. Бувайте всі здорові, щасливі, веселі, щоб у всіх було хорошо і замечательно. Хорошої вам середи, тихої, спокійної. Пока-пока.